Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні, знаєте, хотіла ще уточнити на рахунок цього закону про паспортизацію, що Путін прийняв, тому що, ну, дуже якийсь тривожний розклад у мене вийшов. Хотілося б просто глянути, ну, взагалі, встигнуть, не встигнуть вони його втілити, що взагалі чекає просто, ну, цей указ і встигнуть ли вони його реалізувати просто. Тому що, розумієте, ті карти, які випадали на прошлому розкладі, це може бути банально програватися як їхнє бажання, що вони от хочуть так зробити, розумієте, вони вже, ну, на даний момент запугують людей, а який ход цього всього в дальнішому буде залежати від того, встигнуть вони це втілити чи не встигнуть. Тому, ну, я думаю, буде не зайвим, якщо ми просто подивимося на якихось, знаєте, часових проміжках хоча би і перспективах цього всього. Давайте на тайні жриці глянемо. Задамо питання, що чекає оцей закон, виданий Путіним, про примусову паспортизацію або депортацію в разі відмови від паспорта. Що чекає цей закон? Чи встигнуть вони його взагалі втілити? Яка доля у цього закону взагалі на окупованих територіях? Тайна жриці. Так. Так, чого вони прагнуть добитися? Ну, це все, щоб зробити лояльним населення, розумієте? Імператорська, ось вона, імператорська забаганка, щоб люди просто стали більш покірними. Тому що карта Союзу — це конкретно от добровольно, принудительно, щоб всіх, знаєте, під одну гребенку підгребти. Я би так сказала. Так, по теперішнє. Пентаклі, 6 пентаклів. Хтось їм в цьому дуже допомагає. А хто ж допомагає? Ну, відкрив мені 6 пентаклів на даний момент. Ну, вони маніпулюють, я так розумію. А ну, 8 мечів відкрий, що це за зв'язування рук? Ну, депортацією погрожують.
А про що ще Верховна Жриця закрила? Прийшов страшний суд. Ой, та тут не тільки депортації погрожують, тут навіть озвучувати страшно, чим вони погрожують. Розумієте, карта теперішнього говорить про те, як ситуація обстоїть на даний момент. Заради того, щоб добитися успіху у цій всій, ну, внедренні цього закону, тут, знаєте, всі методи хороші. Маніпуляції, брехня, залякування, зв'язування рук по вісім мечів — це все, що завгодно. Ці карти вже проходили перед тим в розкладах. Ну, тобто це конкретно і фізичне, можливо, якесь там втручання, і на психіку давлять, і так далі. І погрожують конкретно, що будуть от по 6 мечів, що будуть депортувати і, розумієте, якщо не депортувати, то тут буквально це загроза життю людей. От погрожують фізично. А ну відкрий жрицю, що вона тут перезакриває? Ну, майно забирають. Або погрожують забирати майно через фізичну розправу або через депортацію. Це те, що є на даний момент. Майбутнє. Паж Пентаклів. Ну, це вже мені подобається, що невелика карта. Що вже не впливає на ситуацію? Сім, минуле, сім кубків. А в чому тут ілюзія? Про що? Ну, я так розумію, що, знаєте, це все пов'язано з тим, що вони розчаровані ходом якихось справ. Ну, тобто, скоріше за все, можливо, за те, що люди, в принципі, а ну, відкрий колесницю, ну, можливо, в принципі, відмовлялися брати. Ну, це, знаєте, це конкретно якесь показалово, прямо от те, що ти не вмієш робити на полі бою, те, що тебе на полі бою розчаровує, там, де в тебе справи зовсім із рук вон плохо йдуть, вони отигруються просто, ну, типу, таким чином намагаються на звичайних людях відігратися, що вже всім очевидно. Король мечів. Давайте ще цього пажа пентаклів. А ну, відкрий мені пажа пентаклів на карті майбутнього. Прошу. Помірність. Королева жезлів. Колесо фортуни. А як колесо фортуни зміниться? Ну, люди, дочекайтеся перемоги, карти говорять. Як би тяжко не було, треба дочекатися перемоги.
Ну, і карта помірності випадає, можливо, тільки залякують. Тому що от помірність. Якось треба або час тягти, намагатися це все. Тому що на пажа, я так розумію, або в них не вистачає, недостатньо можливостей це втілити, ну, тому що тільки паж іде. Ну, це таке, знаєте, це ходять у такі шавки, які це, от, ну, знаєте, як ото, на молодих людей випадає. Це такі от запроданці, мабуть, які ходять і цю тему нав'язують з хати в хату і залякують людей. Але, ну, якби по помірності тут, розумієте, тут якось треба або час потягти до того, як ситуація зміниться, ну, щоб перемога прийшла, дочекатися перемоги. Ну, але це тяжко випадає десятка жезлів, ну тяжко. Якщо вони так давлять на психіку, то тяжко, звичайно. А ну, короля мечів, що вже все очевидно, відкрий. Очевидно, що... Ну і що, відстоять по сім жезлів? Ну, не досягнуть вони цілі. Вони дуже хочуть, от зірка, але по сім жезлів таке враження, що в них, знаєте, других забот хватає. І по відлюднику це коли ти намагаєшся знайти шлях, але от тут випадає, що починанням, які вони там собі надумали, ці починання вони приводять до поразки через повішеного, через жертви, мабуть. А ну, покажи мені повішеного, відкрий, про що повішений. Угу. Ну, плани зруйнуються. Вернуть території. Я так розумію, буде просто возврат територій, тому що всі починання руйнуються, і карта минулого, все стане так, як було. Тобто закон оцей вони не вспіють втілити, вони просто, ну зараз ми ще привідкриємо, що на підсвідомому. Влада, законна влада, а ну, відкрий мені Ієрофанта. Ну, для їхньої влади йде трансформація повна, вони не втримають стабільність. Ану, опиши трансформацію. Те, над чим вони працюють, ну, вони вже бояться. Вони вже бояться, вони хитрують, от сім мечів, тобто це все, знаєте, така хитрість, маніпуляція на людей тиснути. Перспективи, двійка кубків. Прошу. Двомовленість.
Ну, я тут навіть сказати важко. Ну, двійка кубків, я так розумію, як брали паспорти ті, які хочуть їх брати. Ну, тобто тут гроші платяться великі. Ну, то, а ну про що двійка жезлів? Що за вибір шляху? Новини. Ну, розумієте, я так просто тут все так зав'язано на приході української влади. Ну, тобто, підсвідомо вони вже розуміють, що вони не втримають, як би вони не хотіли. Цьому всьому йде трансформація. Тобто, як не хитруй, як не що там не плануй, ну, не зможеш ти втілити. І тут конкретно, якщо пов'язувати от два кубка, паж пентаклів і ієрофант, ну тут просто от це все робиться, я так розумію, за счет нав'язування зі сторони людей, які продалися ще до цього. Ну, тобто, тиснуть, мабуть, в першу чергу українці і тиснуть, ну, ті, які були по паспорту українці, розумієте? Тобто, от двійка кубків конкретно говорить про те, що люди, яким заплатили, вони займаються цим всім. І карти говорять, що ну, не встигнуть вони втілити, вони хочуть, але ситуація зміниться так, що їхні плани всі просто розрушаються і повертаються туди так, як воно було. І от карта світу ще на дні колоди. Ну, тобто закінчення. Я так розумію, що людям, які оцим займаються нав'язуванням, це все запроданці, тому що, ну, тут конкретно проплачено, і тут по двійки жезлів, коли відкриваєш, тут <laughs> новини, які обнуляють. А в чому це обнулення для них буде заключатися? Ну, можливостей їхніх там. Не зможуть вони швидко. І карта 8 жезлів, карта швидкості. Тобто, ну я так розумію, що не так довго вже й залишилося чекати. А ну, цю десятку розкрий. Чому десятка жезлів, чому тяжко? Ну, тяжко людям уже віднікуватися, розумієте? Ну, ті, які не хочуть брати паспорти, тут конкретно ну, тяжко, тяжко відмовлятися співпрацювати. Треба тягти час, але тяжко дається. Не можуть, ну, немає вже можливості, як то говорять, обійти це все. Але, ну, що я можу сказати, от який вивод я можу з цього всього зробити, що, ну, не встигнуть вони просто. Не встигнуть вони внідрити це все. Я так розумію, що на даний момент вони прям ставку на це зробили. Вони людей залякують, вони людям це втирають, вони погрожують і так далі. На майбутнє це все якось зміниться трошки, ну, це все вирішиться, коли буде, ну, от перемога. І знаєте, як їм трохи припече, вже їм буде не до цього, вони вже просто забудуть на цьому настаювати. І вони розуміють, що владі, яка там є, ну, вони, ну, стабільності там немає, де трансформація. Я розумію, що карти говорять сухо. Ну от вони бачать цю ситуацію так, що треба дочекатися, треба там, нічого в них не вийде, все одно Україна прийде і так далі. Але ж ви розумієте, людям, які живуть там і які, ну, як на пороховій бочці кожен день, ну вони вже, мабуть, не знають, як відпетлять просто від цього паспорта реально. Як від нього відмазатися, які відмазки придумати, поки вже почнеться цей контрнаступ, і що у них вже буде голова іншим забита, розумієте? Це вони ще зараз себе так відчувають дуже крутими, тому що іще поки що не припекло. А ну, що тут, що стало предпосилкою цього всього? П'ять жезлів. Ну, молодший аркан, а про що? Ну, так просто цікаво. Призвано просто людей тероризувати, ставить людей в тупікове положення і стравлювати людей, можливо, там між собою, тому що люди поділилися на два табори, на колаборантів і на нормальних українців, розумієте? Ну, в такому сенсі. Ну, от для чого вони це роблять. Стравлюють населення просто. Ну, я не бачу великого ресурсу для втілення цього всього. Ну, тобто колаборанти працюють над цим, вони намагаються, ну, вони свої гроші відробляють, їм платять за це. Того вони і нав'язують цю всю тему. Я так розумію, що більшість, мабуть, взагалі по паспорту в минулому українці ці всі, ну, не вояки ходять по хатам і нав'язують це все. Це все або односельчани, або містяни роблять це все. Ну, тобто ті, які залишилися працювати у цих державних установах, вони це все і якби цим всім і займаються, оцею активним мероприятием. Ну, я так вважаю, що вони не встигнуть, скоріше за все. Просто не встигнуть, їм буде не до того. От вже все, що вже очевидно, що вони вже шукають путь, щоб себе захистити, розумієте, в першу чергу. Ну, тобто, Але ж на людей тиснуть. Карта світ для них, ну, для закону це, якби, якщо брати навіть карта світ, то це завершення. Тобто якогось далі руху я не бачу. Карти, як і тоді говорили, треба дочекатися перемоги і можливими, неможливими шляхами уникати типу співпраці з ними, з цими, ну, якби, ну це ж проще сказати, розумієте, чим зробити. Картам ну, легше сказати, уникайте, так як і нашій владі. Не співпрацюйте, уникайте, не беріть паспорти і так далі. А як воно на місцях з цими всіми погрозами і всім, ну, то вже ж людям все це вихекувати. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, до побачення.